Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 7 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові четвер розпочнеться із сонячного ранку, але в середині дня небо затягнеться хмарами. Погода залишатиметься сухою. Температура повітря підніметься до 22 градусів тепла, а вночі опуститься до 10 градусів вище нуля. Вітер східного напрямку швидкістю 2 метри на секунду. У Дрогобичі весь день пройде під чистим небом. Сонце світитиме від ранку і до вечора, опади не передбачаються. Денна температура сягне 21 градуса тепла, уночі буде близько 12 градусів. Вітер східний, майже непомітний, 1 метр за секунду. У Трускавці від самого ранку небо залишатиметься ясним. Світлий і сухий день без змін у погоді. Температура вдень підніметься до 21 градуса, а в нічні години опуститься до 12 градусів тепла. Вітер східного напрямку швидкістю 1 метр на секунду. У Луцьку ранок буде сонячним, однак після обіду з'являться хмари, які залишаться до вечора. Без опадів. Стовпчик термометра підніметься до 23 градусів, уночі очікується 13 градусів тепла. Вітер західний 2 метри за секунду. У Ковелі сонячна погода протримається до середини дня, після чого небо затягнеться хмарами. Опадів не буде. Максимальна температура сягне 22 градусів, уночі очікується 12 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку швидкістю 2 метри за секунду. У Тернополі протягом усього дня світитиме сонце. Чисте небо триматиметься від ранку до вечора. Температура повітря вдень досягне 23 градусів, вночі знизиться до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкістю 2 метри на секунду. У Чорткові сонячний ранок плавно перейде в не менш сонячний день. Небо залишиться чистим, без натяку на опади. Вдень температура складе 23 градуси тепла, у нічний час – 14 градусів. Вітер слабкий, північного напрямку, 1 метр за секунду. У Рівному весь день очікується ясним. Хмари не зіпсують настрій, а опадів не буде. Температура повітря вдень сягне 22 градусів, уночі очікується 12-градусна прохолода. Вітер північно-західний, близько 3 метрів на секунду. В Івано-Франківську день буде сонячним та спокійним. Жодних змін у погоді не передбачається. Денна температура досягне 23 градусів вище нуля, нічна опуститься до 13 градусів тепла. Вітер зі сходу, швидкістю 1 метр за секунду. В Ужгороді чисте небо залишатиметься незмінним протягом усього дня. Яскраве сонце зігріватиме місто, без опадів. Удень повітря прогріється до 25 градусів, уночі температура складе 13 градусів тепла.
Вітер західного напрямку незначний – 1 метр на секунду. У Мукачеві погода обіцяє бути по-літньому стабільною, сонце світитиме без перешкод, небо залишатиметься чистим. Температура вдень підніметься до 26 градусів, уночі очікується 13 градусів тепла. Вітер південно-західний, швидкістю 1 метр за секунду. У Чернівцях хмари, що можуть бути помітні на початку дня, швидко зникнуть. Далі – тільки сонце. Вдень температура повітря становитиме 22 градуси, у нічний час – 17 градусів із плюсом. Вітер північно-західний, трохи помітніший – 3 метри за секунду. У Новоселиці зранку небо буде затягнуте хмарами, проте вже невдовзі вони зникнуть, і протягом усього дня зберігатиметься світла та спокійна погода. Температура повітря підніметься до 22 градусів тепла, уночі очікується 17 градусів. Вітер північного напрямку швидкістю 2 метри на секунду. У Хмельницькому день пройде під ясним небом. Сонце світитиме постійно, не закриваючись навіть на мить. Опадів не передбачається. Температура вдень становитиме 22 градуси тепла, у нічний час – 14 градусів вище нуля. Вітер північний – 3 метри на секунду. У Кам'янці-Подільському протягом усього дня світитиме сонце. Погода стабільна, без несподіванок. Вдень температура повітря сягне 23 градусів тепла, уночі буде 16 градусів із плюсом. Вітер північно-західний – близько 2 метрів на секунду. У Києві ранок розпочнеться дещо сірим, проте вже з самого сходу сонця небо буде чистим і залишатиметься таким до самого вечора. Опадів не очікується. Температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі знизиться до 18 градусів. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 3 метри за секунду. У Фастові хмарний початок дня зміниться на чисте небо, яке не зазнає змін до завершення доби. Сонце світитиме яскраво, а опадів не буде. Вдень повітря прогріється до 23 градусів, у нічні години температура становитиме 16 градусів тепла. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. У Білій Церкві день розпочнеться з легких хмар, які швидко щезнуть. Надалі небо залишатиметься світлим та чистим. Температура повітря вдень сягне 24 градусів тепла, уночі буде 17 градусів із плюсом. Вітер північно-західний – 4 метри на секунду. У Яготині вже з самого ранку небо очиститься від досвітніх хмар і до самого вечора залишатиметься прозорим. Сонце буде активним, але спеки не передбачається. Температура повітря досягне 25 градусів тепла, а нічна – 18 градусів. Вітер північно-західний, помітно свіжіший – 5 метрів на секунду.
У Василькові ранок почнеться з хмарності, яка швидко зникне. У другій половині дня та до вечора небо залишатиметься чистим. Опадів не передбачено. Денна температура становитиме 24 градуси тепла, уночі – 17 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку швидкістю 4 метри на секунду. В Ірпені небо буде вкрите хмарами лише у нічні години, проте вже вранці ситуація зміниться, світло сонця супроводжуватиме весь день. Температура повітря прогріється до 24 градусів тепла, уночі буде 16 градусів. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. У Борисполі досвітні хмари швидко зникнуть після сходу сонця, залишивши небо ясним на цілий день. Погода буде стабільною, без опадів. Температура вдень становитиме 24 градуси тепла, у нічний час – 18 градусів вище нуля. Вітер північно-західний із швидкістю 5 метрів на секунду. У Чернігові протягом усього дня світитиме сонце, і небо залишатиметься чистим. Погода спокійна та суха. Вдень повітря прогріється до 23 градусів тепла, уночі – 16 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку – близько 4 метрів на секунду. У Прилуках похмура ранкова атмосфера зміниться на сонячну вже в першій половині дня. Хмарність зникне і до вечора не заявлятиметься. Температура вдень сягне 24 градусів тепла, а вночі залишиться на рівні 18 градусів. Вітер північно-західного напрямку досить свіжий – 5 метрів на секунду. У Ніжині вранці небо стане чистим і таким залишиться на весь день. Світлий, сухий четвер без опадів. Температура підніметься до 23 градусів тепла, у нічні години – 17 градусів із плюсом. Вітер північно-західний з поривами до 5 метрів на секунду. У Житомирі ранок почнеться з невеликої хмарності, яка зникне ще до полудня. Удень небо буде ясним і без опадів. Температура повітря сягне 22 градусів вище нуля, уночі очікується 15 градусів тепла. Вітер із північного заходу помірний – 2 метри за секунду. У Радомишлі хмарна перша половина дня зміниться світлою та спокійною погодою. Сонце залишатиметься на небі до самого заходу. Температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, уночі буде 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 4 метри на секунду. У Бердичеві до ранку спостерігатиметься легка хмарність, яка швидко зникне. Надалі день пройде під відкритим сонцем. Температура повітря вдень становитиме 22 градуси тепла, а в нічний час – 15 градусів із плюсом. Вітер північного напрямку швидкістю 3 метри на секунду.
У Сумах день виявиться трохи мінливим. Хмарний ранок плавно перейде у ясний вечір. Першу половину доби дощів не прогнозують, однак у другій половині можливий короткочасний дощ, який завершиться до заходу сонця. Температура підніметься до 25 градусів тепла, нічна – 20 градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку – 2 метри за секунду. У Конотопі ранок почнеться з хмар, але вже ближче до обіду небо стане світлим, і день пройде спокійно. У другій половині доби пануватиме сонячна погода, без опадів. Вдень повітря прогріється до 24 градусів тепла, уночі стовпчик термометра опуститься до 18. Вітер очікується північно-західного напрямку із силою 4 метри за секунду. У Ромнах вранці небо ще буде затягнуте хмарами, однак вони швидко розсіються. Надалі день пройде без змін, сухо, ясно та тепло. Температура вдень сягатиме 24 градусів із позначкою плюс, у нічний час – 19 градусів тепла. Вітер північно-західний зі швидкістю близько 6 метрів на секунду. У Вінниці небо проясниться вже з самого ранку. Хмар не буде, сонце світитиме вільно протягом усього дня. Опадів не передбачається. Денна температура триматиметься біля 24 градусів тепла, уночі буде прохолодніше, близько 16 градусів вище нуля. Вітер північний – 3 метри на секунду. У Хмільнику прогнозується переважно ясна погода. Зранку ще можлива невелика хмарність, але вдень небо буде чистим. Атмосфера залишатиметься стабільною, без дощу. Температура повітря вдень підніметься до 22 градусів тепла, уночі очікується 15 із плюсом. Вітер північний, силою приблизно 3 метри за секунду. У Тульчині після ранкової хмарності небо проясниться, і решта дня пройде під сонцем. Жодних опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься в межах 25 градусів із позначкою плюс, уночі очікується 17 градусів тепла. Вітер північного напрямку зі швидкістю 4 метри на секунду. У Черкасах до середини дня сонце витіснить ранкову хмарність. Далі триматиметься стійка, суха та світла погода. Температура повітря підніметься до 25 градусів вище нуля, у нічний час залишатиметься тепло – 21 градус. Вітер буде північний, досить відчутний, близько 6 метрів на секунду. У Смілі день почнеться із хмарності, яка утримуватиметься до вечора. Тільки ближче до заходу сонця небо стане ясним. Дощів не очікується. Максимальна температура протягом дня – 26 градусів із плюсом, уночі – 19 градусів тепла. Вітер північного напрямку із середньою швидкістю 6 метрів на секунду.
В Умані похмурий початок дня швидко зміниться світлим, сонячним повітрям. Увесь день пройде без опадів і з перевагою сонця. Температура вдень сягне 24 градусів тепла, уночі буде 18 градусів із плюсом. Вітер північний, помірний, 3 метри на секунду. У Кропивницькому день почнеться з ранкової хмарності, однак уже ближче до обіду небо стане ясним. Весь залишок дня пройде під відкритим сонцем. Про дощі мова не йде. Удень повітря прогріється до 28 градусів із позначкою плюс, у нічний час – 21 градус тепла. Вітер очікується північного напрямку, помірної сили, близько 6 метрів на секунду. У Знам'янці ясна погода протримається недовго, тільки вдень. Іншу частину доби небо залишатиметься затягнутим хмарами, хоч і без опадів. Температура повітря вдень досягне 26 градусів тепла, уночі залишиться досить тепло, 20 градусів вище нуля. Вітер північний, з поривами до 6 метрів за секунду. В Олександрії похмура ранкова картина зміниться світлою і приємною. Протягом другої половини дня очікується відкрите небо без жодної хмари. Опадів не передбачається. Температура вдень сягатиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до 21 градуса із плюсом. Вітер північний, із швидкістю 7 метрів на секунду. У Кропивницькому день почнеться з ранкової хмарності, однак уже ближче до обіду небо стане ясним. Весь залишок дня пройде під відкритим сонцем. Про дощі мова не йде. Удень повітря прогріється до 28 градусів із позначкою плюс, у нічний час – 21 градус тепла. Вітер очікується північного напрямку, помірної сили, близько 6 метрів на секунду. У Знам'янці ясна погода протримається недовго, тільки вдень. Іншу частину доби небо залишатиметься затягнутим хмарами, хоч і без опадів. Температура повітря вдень досягне 26 градусів тепла, уночі залишиться досить тепло, 20 градусів вище нуля. Вітер північний, з поривами до 6 метрів за секунду. В Олександрії похмура ранкова картина зміниться світлою і приємною. Протягом другої половини дня очікується відкрите небо без жодної хмари. Опадів не передбачається. Температура вдень сягатиме 26 градусів тепла, а вночі знизиться до 21 градуса із плюсом. Вітер північний, із швидкістю 7 метрів на секунду. У Новомиргороді до обіду переважатиме похмура атмосфера. Лише ближче до вечора небо стане чистішим. Температура вдень підніметься до 26 градусів вище нуля, уночі очікується 19 градусів тепла. Вітер північний, доволі стійкий, 6 метрів на секунду. Без опадів.
У Нікополі день буде пасмурним із самого ранку. Хмари триматимуться над містом до пізнього вечора. Лише ніч обіцяє бути безхмарною. Увечері можливий дощ, хоч і нетривалий. Стовпчик термометра вдень покаже 32 градуси тепла, уночі температура знизиться до 24 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку – близько 4 метрів за секунду. У Павлограді від самого ранку небо буде затягнуте. Протягом першої половини дня збережеться суха погода, проте ближче до обіду очікується сильна злива з грозою. До вечора негода має відступити. Температура вдень підніметься до 19 градусів понад нуль, а вночі збережеться 21 градус тепла. Вітер північно-західний, зі швидкістю 5,5 метрів за секунду. У Полтаві ранок почнеться з щільної хмарності. Ситуація зміниться тільки під вечір, коли небо поступово почне світлішати. Зранку прогнозується сильний дощ із грозою, який має припинитися ближче до заходу сонця. Денна температура становитиме 25 градусів із плюсом, нічна – 21 градус тепла. Вітер північний – близько 4 метрів на секунду. У Лубнах перша половина дня буде похмурою, проте вже до обіду встановиться сонячна та відкрита погода, яка протримається до вечора. Протягом доби опадів не очікується. Температура вдень досягне 25 градусів вище нуля, уночі – 19 градусів тепла. Вітер північного напрямку – до 3 метрів за секунду. У Миргороді протягом більшої частини дня небо залишатиметься хмарним, проте вже під вечір ситуація зміниться, небо посвітлішає, а захід сонця буде ясним. Без дощу. Удень повітря прогріється до 26 градусів із позначкою плюс, уночі – 20 градусів тепла. Вітер північний, швидкість – 6 метрів на секунду. У Кременчуці хмарність збережеться до вечора. Лише наприкінці дня можна очікувати на прояснення. Проте опадів не буде. Температурний максимум – 26 градусів тепла, у нічний час – 22 градуси вище нуля. Вітер північного напрямку – близько 3 метрів на секунду. У Решетилівці ранок та день пройдуть під суцільною хмарністю. Після заходу сонця очікується поступове прояснення. Погода залишиться сухою. Удень – 27 градусів із плюсом, уночі – 21 градус тепла. Вітер північний, доволі відчутний, 6 метрів на секунду. У Запоріжжі похмуро буде з самого ранку. Хмари вкриють усе небо та триматимуться до пізнього вечора. У денні години прогнозується сильна злива з грозовими розрядами. Після обіду негода поступово вщухне. Денна температура сягне 32 градусів тепла, уночі очікується 23 градуси із позначкою плюс. Вітер північного напрямку зі швидкістю 4 метри на секунду.
У Мелітополі ранок буде сонячним, проте ближче до полудня небо затягне сірим. Хмарність збережеться до самого вечора, хоча опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до 36 градусів вище нуля, нічна – 22 градуси тепла. Вітер північний – близько 4 метрів на секунду. У Бердянську день розпочнеться із яскравого сонця, однак уже в середині дня над морським узбережжям з'являться хмари, які залишатимуться до заходу сонця. Дощу не очікується. Повітря прогріється до 32 градусів тепла, а вночі температура триматиметься на рівні 24 градусів вище нуля. Вітер східного напрямку – близько 2 метрів на секунду. У Вільнянську небо буде затягнуте хмарами з самого ранку. Протягом дня можливий короткочасний дощ, який припиниться ще до вечора. Яскравого сонця не буде. Температура вдень – 32 градуси із плюсом, уночі – 22 градуси тепла. Вітер північно-західного напрямку – приблизно 5 метрів на секунду. В Одесі хмарність триматиметься впродовж усього дня. Сонце майже не показуватиметься, проте опадів не прогнозується. Температура повітря вдень становитиме 30 градусів тепла, уночі – 24 градуси вище нуля. Вітер північний на рівні 5 метрів на секунду. В Ізмаїлі протягом усього четверга небо буде вкрите суцільною хмарністю. Проте, незважаючи на похмурість, опадів не буде. Удень температура підніметься до 31 градуса із позначкою плюс, уночі – 23 градуси тепла. Вітер північного напрямку – близько 5 метрів на секунду. У Миколаєві хмари не покидатимуть небо цілий день. Сонячного світла буде зовсім небагато, але день обійдеться без дощу. Температурний максимум – 33 градуси вище нуля, уночі – 25 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, швидкість – 5 метрів на секунду. У Первомайську погода залишатиметься хмарною від самого ранку і до вечора. Дощових опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів тепла, нічна – 20 градусів вище нуля. Вітер північного напрямку – до 6 метрів на секунду. У Херсоні протягом усього дня триматиметься суцільна хмарність. Опади не передбачаються, а сонце рідко пробиватиметься крізь щільний шар хмар. Вдень повітря прогріється до 32 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 24 градусів вище нуля. Північний вітер посилюватиметься до 6 метрів за секунду. У Сімферополі ранок розпочнеться зі світлого неба, однак ближче до обіду на ньому з'явиться суцільна хмарність, яка залишатиметься до вечора. Дощу не буде. Стовпчики термометрів покажуть 32 градуси із позначкою плюс у день та 21 градус тепла вночі. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів на секунду. У Харкові день обіцяє бути прохолоднішим – 26 градусів вище нуля в денний час та 20 градусів тепла вночі.
Вже з самого ранку очікується рясний дощ із грозою, який припиниться ще до вечора. Хмарна погода триматиметься увесь день. Вітер північного напрямку із швидкістю до 3 метрів на секунду. У Лагідному ранок буде світлим, проте вдень небо затягнеться хмарами. До обіду опадів не прогнозується, а ось після полудня ймовірний дощ, який ближче до вечора припиниться. Максимальна температура – 26 градусів тепла, а вночі повітря охолоне до 19 градусів вище нуля. Вітер північно-західний – до 3 метрів за секунду. У Донецьку сонце з'явиться з самого ранку, однак уже вдень небо буде переважно сірим. Втім, дощу не очікується. Стовпчики термометрів покажуть 35 градусів тепла, а нічна температура складе 20 градусів із позначкою плюс. Вітер північний, майже без відчутної сили, до 2 метрів на секунду. У Краматорську ранок буде сонячним, однак із другої половини дня над містом переважатиме суцільна хмарність. Температура повітря вдень – 35 градусів із плюсом, а вночі очікується 19 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Вітер північно-західний – до 3 метрів на секунду. У Сніжному ранок та день пройдуть без жодної хмарини, однак під вечір на небі з'являться хмари. Температура повітря сягне 33 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 21 градуса тепла. Вітер північний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. Дощу не буде. У Луганську погода буде спокійною, зранку й до обіду сонячно, а під кінець дня небо затягнеться хмарами. Без опадів. Температура вдень – 34 градуси тепла, вночі – 21 градус вище нуля. Вітер північного напрямку – до 3 метрів на секунду. У Старобільську початок дня буде ясним, однак уже ближче до обіду небо залишатиметься сірим до самого вечора. Вдень і ввечері можливий легкий дощ. Максимальна температура – 32 градуси із позначкою плюс, уночі – 19 градусів тепла. Вітер північний – близько 2 метрів на секунду.